Закінчив я роботу над культиватором. Трошки моросить дощ, але ну дуже хочеться перевірити, як він полізе в землю. Тут сусідів працює трактор. Зараз попробую я. Пілот в кабіні. Ну що ж, з Богом. Зараз йде прохід по оранці. Воно все не зачіпане взагалі. То, що лапи в землю залазять, це точно. Земля дуже тверда. За перший раз ідеально не виходить, але борозни закриває непогано. Ось такий пробний заїзд. Зараз я зупинив з заглибленим культиватором для того, щоб було приблизно видно, яка робота. Значить, переживав я стосовно вирівнюючої шлейфи цієї. Думав, що чи не замало її, але виявляється, що ґрунт розпушений і ось так видно, що вона досить непогано на себе набирає землю і її розподіляє на всю ширину. Каток працює чудово. До нього взагалі претензій ніяк. Трактор йде непогано. Значить, пробував другу, пробував третю, тобто йде нормально. Пробував притиснути на культиватора, значить, в процесі. Що виходить? Значить, тут навіть земля зверху є. Ну, залазить в землю аж по саму раму. Вже тоді починають буксувати колеса.
Непогано. Тут в мене приорювалась солома, її було дуже багато. Вона проходить поміж лапами. Ну, може, не так, як би хотілося, але все одно особливо там нічого не запирає. Важка сира земля, але поверхнево ніби як вирівнює непогано. Я думаю, що трошки підсохне і воно буде результат значно кращий.